Bad bitch, this ain't a Beamer, this a big biz. Chrome heart got me kissing on his best friend.
Фірузе Хатун. Повелитель
Даша. Що? А ти мені нічого не хочеш сказати? Ні, в смысле, а що? Де твої сині пряді? Як де? На голові. Це ти що, навчилась їх так скривати, чи що? Якось їх у волоси засовуєш, чи що? Та ні, нічого я не засовувала. Нічого не можу понять, а чого їх не видно? Ма, в смысле, як це не видно? А ну. Що? Ти на що обрізала волоси? В смысле, ти що? Я не обрізала. Як не обрізала, як тут усе на голові одні пеньки торчать? Та ма, ні. Фух, так, Даша, скажи, будь ласка, я тобі позволяла обрізати волоси чи ні? Та ма, я не обрізала, може, вони самі відпали від цього, від фарби. Та що ти мені зуби заговарюєш? Я що, дурна чи що, я не бачу, що там срез від ножничок? Та я не різала, мені що, нема що робити чи що? Так, Даша, мені це дуже сильно не подобається. Спочатку ти мені збрехала, що мала тебе в Буковелі вдарила, тепер ти мені кажеш, що ти не знаєш, куди ділись твої волоси, хоча я бачу чіткий срез ножничками, я не поняла, це що таке, це що за брехня? Мам, та я не різала, я тобі кажу правду. Вообще-то, щоб ти знала, я домовилась з іншим салоном, щоб тебе завтра перекрасили, а ти взяла обчикрижила півбашки собі. Я не різала. Да, точно, це я, мабуть, ночі до тебе прийшла і зрізала. Так, все, йди до себе в комнату, вчи англійську мову. Диви, повзросліла вона сильно.
наказав перевести її в покої улюблениць.
<laughs> Блін, а що ж бабку попросить начаклувати? <laughs> Може, Даші срачку? Ні, хай краще Даша навчається весь навчальний рік на двойки. <laughs> О, привіт! Поставте під відео вподобайку, будь ласка. Напишіть в коментарях, що б ви зробили з Дашиними патлами. Ну, точніше, щоб ви в бабки заказали, щоб вона начаклувала на Дашу. <laughs> Я ще поки думаю. <laughs>
Та ти що? В смысле, як це отрізала? Угу. Так що, вона що, не бачила чи не чувствувала, чи що?
Мені кабзда.
Я в шокі, як це так можна було отрізати і ніхто нічого. Хорошо, давай. Угу. Я в шокі, конечно.
Ма, я не хотіла.
Що ти не хотіла?
А хто що відрізав?
Та ця, Оксана, отрізала клієнтки одной больше, чем надо. Там на 1 сантиметр буквально. Та кипиш на весь салон подняла, вернули їй гроші, ще й зверху заплатили, щоб тільки вона більше не приходила. Ти що, ужас якийсь.
А, та ти що? Коза, блін.
Так а що ти не хотіла?
Этот, їсти.
Тю, так я тобі ще не предлагала, а воно куриця з картошкою ще запікається. Нема ще що їсти.
А, бачиш, я якраз вгадала. А, мам, кстати, Тебе в суд ніхто подавати не буде.
Та ти що, чого це вдруг?
Ну, Даша сказала Аліні по секрету, що це вони з мамою спеціально так сказали, щоб нас, типа, провчить.
Мала, тоже мені новину сказала, я це знаю і без тебе.
Як це ти знаєш?
Ну так, знаю.
Пф, та нічого ти мені сразу, блін, не сказала.
Щоб тебе провчить, щоб ти з всього виносила якийсь урок і більше такого не чудила.
Я в шокі. Що, получается, можна було і не робити?
Що-що? Що ти там бурмочеш? Що не робить?
Та не робить. Я кажу, я рада, рада, що тебе не посадять в тюрму, слава Богу.
Мала, я вже не знаю, що лучше, чи в тюрму, чи кожен раз оце розхльобувати те, що ти начудиш.
Та да, то тобі дзвоне.
А воно тобі надо?
А, та просто это, Аліна должна мені на твій телефон позвонить, бо мій що-то, это, мережу не ловить.
Тетя Катя мені дзвонить, все, йди давай.
А, добре.
Алло, привіт, Катя. Що ти там, як?
Таке собі, блін, конечно.
Алло, да, мала?
Алло, коняк, чуєш? А можешь, пожалуйста, моей маме на телефон позвонить десь минуток через 10?
Можу, а зачем?
Та просто сьогодні, блін, эта коза Петрівна може мамі позвонить і все спортить, сказати, що хтось Даші обрізав, короче, опять на мене буде вішать все. А оказується, все тільки наладилось, вона реально, вона ніякий суд, нічого, короче, мама знає, що все нормально, все чики-пуки. І зараз вона, блін, позвонить, вот это як видасть, і мама мене опять прикліпаше.
А если мама твоя возьме трубку, то що їй сказать?
Ну просто попроси, щоб мама мені трубку дала, і все, мені просто надо її телефон, щоб цю козу заблокувати, і все, щоб вона не дозвонилась.
Добре, через 10 хвилин тоді наберу.
Спасибо, коняк.
Давай.
Блін, як не одне, так друге. Що робиш, мам?
Телефон клацаю.
А, понятно. А я думала, що ти двері замітаєш.
Ну, если телефон похожий на віник, а кухня на вулицю, то можна і так сказать.
<laughs> Ма, ты это, шутница.
Боже, шо-шо?
Що таке?
Якась дзвоне коня. Подожди, це ти мене когось в телефоні конякою підписала?
А, да, це Аліна, вона мені, мабуть, дзвонить, давай.
Так, мала, щоб нормально мені підписала дитину, не хватало мені оце ще коняк в телефоні.
Хорошо, давай телефон.
На.
Угу, дякую. Алло, коняк, привет.
Так, куда з моїм телефоном пішла?
А, ма, так я сейчас поговорю і Несу.
Давай, тільки недовго, мала, як хтось буде дзвонити, неси мені сразу.
Добре. Алло.
Ой, так що там куриця, вона хоче запікатися чи не хоче?
Так, де тут ця коза Петрівна? Ох, заблокувати. Так, а вдруг вона з Дашиного позвонить. Блін, Дашин номер ще. Все, есть.
Мала, де ти ділась з моїм телефоном, чуєш?
Да, ага, да, коняк, смішно, конечно.
Вже 40 минут нема. О, ти що, ще ти лентиш досі?
А, да, а что?
Все, вже давай, закругляйся, мені треба мій телефон.
А, хорошо, хорошо. Все, коняк, давай. Маме надо уже телефон отдавай. Угу, давай.
Що тут мені ніхто не дзвонив?
Не, а кто должен был звонить?
Ну, мало ли, може, ця Міра дзвонила. Бо вчора як на срачку вона мені весь день визванювала.
А, та ні, чого вона тобі буде дзвонить? Мам, питання ж вже закрите, чого їй тобі дзвонить?
Ладно, я їй тоді щас сама позвоню.
Подожди, зачем ти їй будеш дзвонить?
Бо мене совість мучає, мала, дитина синя ходить. Я хочу все-таки настоять, щоб ми її перекрасили.
Ма, та не надо, ну якщо вона не хоче, то на що заставлять?
Так, мала, ти последний чоловік, з яким я буду по цьому поводу вообще советоваться. Ти це все начудила, розхльобую я.
Ай, блін, ай!
Боже, що таке?
Ай, блін, живот заболів, капець.
Та що, то так заболів, що ти ж кричиш?
Да, дай мені таблетку.
Щас, так подожди, а де в тебе болить? Що именно? Яку таблетку давати?
Та просто дай мені, щоб я в туалет не бігала, бо я цілий день ганяю.
Господи, щас принесу.
Ага, давай быстріше. Ай, блін, так болить. Як мені тепер отвлекать?
Ну що, трошки полегчало?
Ну, таке, трошки.
Ну все, лягай тоді, отдыхай, хай проходить.
А ти куди?
Та, о боже, гля, з голови вилетіла. Щось хотіла робити, не помню що.
А, да, ти казала, що надо этот, в дворі поубирать, там куча, куча мусора надо позаметать.
Да? Це я таке казала?
Ну да, мам, ти що?
Ну, бачиш, мала, мало то, що не помню, що хотіла робити, так ще й забула, що таке казала. Ну, піду позамітаю, поки хороша погодка тоді.
Угу. Капець, я скоро, блін, посидію. Алло, бабка, це я.
Та що ти ореш? Щоб ви всі повиздихали. Алло,
Алло, бабка, це я.
алло, я кажу, й не чую.
Ти чуєш мене, бабка, це мала.
Якого ти чорта мені дзвониш?
Алло. Слышишь, блін?
Та що ти будеш з ними робити? Алло,
Подожди, що ти виключаєшся, блін, надо твої способності.
Що ти хочеш, я кажу?
Гроші заробить хочеш?
Що треба робити?
Сейчас приду.
Га? Диви. Так що ти ломишся в хату?
Потому що, подожди, нічого не варнякай, ти ж ведьма.
Ай-яй-яй, боже, яке воно дурне, що ти мелиш?
Бабка, всі знають, що ти, блін, ведьма, не виділуйся. Мені надо твої послуги, естественно, за бабки.
Що, гроші? А яка тобі надо послуга?
О, оце вже розмова. Надо, короче, щоб ти Подожди. Так Даша, це ж її внучка. Мала, блін, та що ти така безтолкова? Блін.
Мала, ти чуєш мене чи ні? Час, time, time is money, будеш за простой платить.
Короче, у мене є волоси, мені надо, щоб ти на них зробила заговор. Ти зможеш?
Який ще заговор?
Ну, мені надо, наприклад, щоб той, чиї це волоси, наприклад, втратив пам'ять.
А, та це отак легко. 2000 гривень давай.
Пф, ти що, гониш, чи що? Що це за обдиралова?
А, тоді, мала, давай, на выход. Следующий, заходьте.
Та який слідущий, там нікого немає, бабка. Давай хоча б за полторушку.
Ай, ну тебе, хорошо, давай за півтори, кому треба пам'ять стерти.
О, та там, короче, одной дівахи і її мамаші.
Хорошо, сідай.
Та я постою, дякую. У мене волосся її тобі давать?
Та не надо, я й без них наколдую сейчас.
Тебе що, якісь современні методи чи що?
Можна і так сказати. Давай мені сюди руки.
На що?
Це крем заколдований. Кажу, руки сюди давай, маш.
І що ти будеш робити?
Мала, закрий рота, я вже майже закінчила, ти мене перебиваєш, береш.
Бабка, мені кажется, що все, що ти будеш робити, це бубоніть щось під носа, а із всього, що ти вже зробила, це увлажнила мені, блін, руки. Ти якась аферістка.
Все.
Що, точно?
Зуб даю, мала.
А если не сработає?
Сработає, я тобі кажу, от побачиш.
І що ти хочеш сказати, що я зараз приходжу додому, розблокирую в телефоні цю людину, і вона мені ніколи в житті не позвонить, бо вона мене не вспомнить?
Именно.
Ровно полторушка. Дивись, бабка, потому что если не сработает, я, блин, прийду і в три рази більше з тебе виб'ю, понятно?
Побачиш, побачиш.
Давай, жди мого звонка.
От дурне, з чого вони взяли, що я відьма?
Ой. О, а де ти шльондрала?
Та просто, ну що, ти дзвонила этой Мірі Петрівні?
Боже, я ще з самого утра хотіла і забула. Боже, цілий день пройшов. Спасибо, що хоч напомнила.
Боже, поможи.
Будеш у мене тепер наказана до начала школи. Алло, алло, Мір, привіт. Я не можу успокоїтися. Давай ми безплатно перекрасимо Дашу. Не надо нічого красить, все, ми вже перекрасились. Ну на що ти тратила гроші? Ну я ж казала, ми зробимо безкоштовно. Уже все нормально, ми вже все вирішили. Ой, Мір, ну ви не обіжайтесь ви на мене, ну на нас, в смысле. Та я не обіжаюсь, і ви на мене не ображайтесь. Просто так оце я дуже нервна. Я коли оце в моменті щось происходит, я себе не можу контролювати. Я теж вибачаюсь, що я оцей галас підняла за ті чотири пряді. Ну, перепутала дитина, ну, з ким не бува. Ну, я теж вибачаюсь, я вже мільйон раз вибачалась ще і ще мільйон раз зверху вибачаюсь. Це все по моїй вині произошло. Нічого страшного, буває, це діти. Ну добре, слава Богу, мені ж аж отлягло, аж легче стало. Все, давай тоді. Угу, давай. Угу, пока.
І що?
Нічого, слава Богу, все вже хорошо, вони там перекрасились і ніхто вроде би як ні на кого не обіжається. То тільки кишки помотали нам.
В смысле, вона що, все помне?
В смысле, а чого вона не должна помнить, мала, один день пройшов.
Та ні, нічого, вона просто это, вона що, оказалась адекватною чи що?
Ой, мала, у всіх свої таракани, всі люди різні. Оце якби тільки ти мені менше чудила, мені б спокійніше трошки жилось. Фу.
Фу, слава Богу, все вже позади. Подожди, бабка полторушку, блін, забрала, коза. Нічого, я виб'ю тепер з неї.